Шановний Арсеній Петрович, в своєму останньому відеозверненні ви зачепили дуже актуальну для багатьох українців проблему, про що свідчить шість тисяч переглядів вашого відеозвернення на вашому ж YouTube-каналі за п'ять днів. В усьому іншому ви були традиційним. Маніпуляції, брехня, оперування фактами, які не відповідають дійсностями. І як і для мільйонів українців, для мене це велика таємниця. Чому ви постійно вдаєтеся до таких прийомів пояснення своєї провальної політики як глави уряду? Я за прикладами далеко ходити не буду. В своєму відеозверненні ви обговорюєте, по суті, чотири проблеми: Газ, тарифи, субсидії і бюджет. Почну з газу. То, що вас, судячи з усього, дуже цікавить. І не перший рік. Ви говорите про те, що уряд ввів так звану соціальну норму споживання газу для населення, яка складає, на думку вашого уряду, двісті кубів на місяць. І про те, що ви дали можливість українцям економити протягом цих шести місяців, порахувавши середній будинок в Україні як сімдесят шість квадратних метрів, ви з'ясували, що споживання за шість місяців опалювального сезону складає тисячу двісті вісімнадцять кубів. І ви зробили українцям подарунок, можливість заощаджувати. Якщо він в більш теплий сезон, наприклад, в листопаді, спожив не двісті, а сто, то ці сто, які він зекономив, переходять в наступний місяць. Таким чином, роблячи людям велике благо, а раніше ці сто кубів би згорали. В зв'язку з цим у мене, як і у абсолютної більшості реальних споживачів газу, виникає кілька запитань. Перше. Ви сімдесят шість метрів звідки взяли? Ви, може, самі живете в будинку сімдесят шість метрів? Може, з Чернівецькій області, звідки ви родом? Чи, може, ви вважаєте, що в місті Смілі середній будинок сімдесят шість квадратних метрів? Друге запитання. Звідки ви взяли, що двісті кубів – це та соціальна норма, яку в опалювальний сезон можна ще й заощадити, наприклад, до ста? Ви проживете в будинку сто, сто п'ятдесят, навіть сімдесят шість, якщо ви знайдете такий будинок в опалювальний сезон за такий об'єм газу. Бо абсолютна більшість українців не можуть прожити за такі речі, як хто знає, про що йде мова. Третє, ви коли говорите про е, опалювальний сезон, ви договорюєте. Ви договорюєте про те, що в березні місяці цього року ен ка ер е, яка регулює ціни на газ для населення, визначило опалювальний сезон сім місяців. Уряд пропонує його скоротити до шести, роблячи, може, й добру справу про перенесення неспожитого газу на наступний місяць. Але ще раз кажу, ви вважаєте, що це реально двісті кубів в опалювальний сезон отопити хату для того, щоб людина просто не замерзла? І тепер основне про ціни. Хто вам сказав, що ринкова ціна сім тисяч сто вісімдесят вісім, а соціальна норма три тисячі шістсот? НАК «Нафтогаз України» для багатьох людей це слово вже ввійшло, ну, в постійний вжиток, в будь-яку нормальну сім'ю. Це посередник, це державна компанія, яка має величезні борги, яка живе за рахунок кожного громадянина України. Так от, навіть в нинішньому своєму вигляді цей НАК «Нафтогаз України» купляє у Укргазвидобування та інших компаній, які добувають український газ, по ціні до двох тисяч гривень. Тобто навіть в вашій соціальній нормі чистий прибуток складає посередників мінімум тисячу шістсот гривень. А якщо ви оперуєте цифрою в сім сто вісімдесят вісім як ринкову, що не відповідає дійсності, бо це віртуальна ціна, яку ви придумали, то різниця складає більше, ніж п'ять тисяч гривень. Але це тільки вершина айсбергу. Я вам наведу цифри, про які вам мало хто скаже на сьогоднішній день. Тому що або не знає, бо ви приховуєте цю інформацію від людей, або хто знає, просто не каже. В минулому році компанія «Укргазвидобування», яка добуває, ще раз повторюю, український газ, продаючи населенню газ по ціні триста сорок дев'ять гривень за тисячу кубів, умудрилися за дев'ять місяців того ж року заробити півтора мільярда гривень, сплачуючи двадцять відсотків ренти і видатки по амортизації. Шановні телеглядачі і ті, хто побачить цей відеоролик, ви розумієте, про що йде мова? триста сорок дев'ять гривень вони продавали за цю суму населенню газ і при цьому заробляли півтора мільярда гривень за дев'ять місяців. Тобто за рік сума мала бути ще більшою. Розумієте, яка різниця між цією сумою і так званою соціальною нормою в три тисячі шістсот? Замість того, щоб понизити тарифи, базуючись на реальній вартості українського газу, вони свідомо надули цю цифру до сім тисяч сто вісімдесят вісім, придумали її зменшення в два рази до так званої соціальної норми і як велике благо пропонують вам субсидії. Знаєте, коли субсидії з'явилися в нашому обіході? Третього, вірніше, другого березня п'ятнадцятого року, коли Верховна Рада України прийняла зміни до Державного бюджету України. Народним депутатам пояснили, що вони роблять велике благо, бо вперше в цьому проєкті змін до бюджету з'явилася сума двадцять чотири мільярда гривень, які, власне, і постійно використовуються урядом як цифра, сумарна сума на виплату людям по субсидії.
Я вже не кажу про те, що сказав уже не один раз. Не тіштесь тим, що третина українців, отримуючи субсидію, по суті стали бідними. Хто отримує субсидії? Люди, які є, по суті, за межею бідності. Ви збільшили за час свого управління урядом цю цифру з трьохсот тисяч до отої третини. І кажете, що ця цифра ще збільшиться. І при цьому ви замість того, щоб хреститися і молитися, що ви це довели людей до цього стану, ви ще цим тішитеся. І тепер про тему, яка мені знайома не менше, ніж то, що я говорив перед цим. Державний бюджет. Ви говорите речі, які не налазять на голову нікому, хто дружить з нею. Ви говорите про те, що бюджет на шістнадцятий рік має прийматися одночасно з змінами до податкового кодексу. Такого собі не дозволяв навіть ваш ідейний натхненник, пан Азаров. Тільки ви другий рік підряд умудрилися дати Фількіну грамоту пустий проект бюджету на шістнадцятий рік і в той же день його відкликати, не давши можливість навіть його подивитися. Тільки ви, знаючи про те, що згідно з бюджетним і податковим кодексом, якщо зміни до податкового кодексу не приймаються до першого липня, то проект бюджету на наступний рік нараховується на існуючій податковій базі. Ви ж це прекрасно знаєте, але приховуєте від людей. Ви вже зробили одні зміни до податкового кодексу в минулому році, в грудні місяці, і тут же прийняли бюджет, по суті, в один день, з інтервалом в три дня. Ви хочете ще одне голосування під завісу, під ялинку? Арсеній Петрович, я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Тому що в грудні стікає рік індульгенції, яку дав вам парламент, схваливши вашу програму дій уряду, за яку я не голосував, як, до речі, не голосував за ті зміни до держбюджету, які породили таке поняття, як субсидії на двадцять чотири мільярди гривень. Але, можливо, не знають про це люди. Можливо, люди не знають про загальні цифри, до чого до сьогоднішній день доведена країна, Арсеній Петрович, а я про це знаю. В В П впало на сімнадцять і два відсотка. Інфляція зросла на тридцять дев'ять відсотків. Зростання тарифів по всій державі в чотири-сім разів. Бюджетний дефіцит пенсійного фонду вісімдесят мільярдів гривень. Тому замість того, щоб розказувати нам про єдність, яка має полягати в тому, що суспільство має об'єднатися, щоб прийняти якісь правильні речі, ви мали б сказати: суспільство, я почув вашу думку, я йду у відставку, тому що той рейтинг довіри, який мав я і моя політична сила, яка не пішла через вкрай низький рейтинг, не дозволяє мені як прем'єр-міністру залишатися на цій посаді. І перестаньте шантажувати коаліцію, уряд, президента про те, що ви, якщо не лишитеся прем'єр-міністром, ваші депутати з фронту вийдуть з цієї коаліції. Куди ви підете? На біржу праці? На перевибори? Ви створите новий фронт? На, після фронту змін і Народного фронту, який це буде?
Фронт солідарності з четвертим світом? Бо після такого рівня управління країною, яке зробили ви, з'явиться скоро поняття країни четвертого світу. І мені б дуже не хотілося, щоб Україна була одною з очільників оцього статусу країни четвертого світу. Схаменіться, напишіть заяву про відставку і звільніть українців від свого недолугого управління. Слава Україні!
Чим сильніші ми, чим більш ми об'єднані і впевнені в правильності наших кроків, тим кращий результат буде для країни і для кожного українця. До наступних зустрічей!